Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про доволі новий автоматизований український сервіс онлайн-кредитування, за допомогою якого ви можете взяти кредит, не виходячи з дому. Це сервіс Finsfera. Якщо вам потрібен швидкий, комфортний та лояльний спосіб отримати гроші на картку, це відео саме для вас. Ми детально розглянемо умови кредитування, основні переваги сервісу та поділимося порадами, як оформити кредит легко та без ризиків. А якщо ви дійсно зацікавлені у оформленні позики онлайн, в описі під відео знайдете корисне посилання, яке ми перевірили з фінансовим експертом. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатись усі важливі нюанси. До речі, сервіс Finsfera отримав номінацію «Прорив року» у щорічному заході FinAwards 2024 року, на якому було визначено, що МФО Finsfera є гідним представником фінансового сектору України. Оформити кредит онлайн на карту у Finsfera – це швидко та зручно. Компанія пропонує послуги онлайн-кредитування, що дозволяє отримати гроші на вашу банківську картку, не виходячи з дому всього за 10 хвилин. Усе, що потрібно, так це зайти на офіційний сайт Finsfera, обрати необхідну суму на зручний термін кредитування. Після чого потрібно вказати ваш номер телефону та заповнити коротку анкету. Треба зазначити, що сервіс має можливість підтягнути ваші дані завдяки BankID, що дуже прискорює процес верифікації та оформлення позики. Оформити кредит може особа від 20 років. Потрібен лише паспорт, ІПН та дійсна платіжна банківська картка. Перший кредит видається від 500 до 10 тисяч гривень під ставку 0,01% на день. Сума повторного кредиту від 500 до 18 тисяч гривень під ставку до 1% на день. Після чого вам залишається лише підписати договор смс-кодом та миттєво отримати гроші на вашу картку. А які переваги онлайн-сервісу Finsfera? Перший кредит зі зниженою ставкою та без прихованих платежів. Не потрібні довідки про доходи та поручителі. Є можливість виплатити кредит достроково або погашати частинами. Сервіс швидко перевіряє дані клієнта та видає гроші за 10 хвилин. Працюють цілодобово. 24 на 7. А як погасити кредит? Зручний спосіб закрити кредит – скористатися онлайн-платежем через особистий кабінет на сайті. Це ідеальний варіант, якщо ви бажаєте уникнути зайвих розмов. Потрібно лише зайти в особистий кабінет на сайті, вказавши номер телефону для пошуку вашого номеру договору. А також здійснити оплату без комісії можна за допомогою платіжних сервісів EasyPay та City24. Принцип погашення на сервісах майже однаковий. Потрібно у пошуку ввести назву компанії. Сервіс одразу запропонує вам погашення кредиту. Після чого потрібно лише ввести номер телефону для пошуку кредитного договору та здійснити необхідну оплату.
Погасити кредит Finsfera дуже просто. Ви можете обрати найбільш зручний спосіб оплати та здійснити платіж у будь-який час із будь-якого місця. Сподіваюсь, це відео було для вас цінним. Тепер ви знаєте, як легко і швидко отримати кредит онлайн у Finsfera. Посилання на цей сервіс ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше та скористайтеся всіма перевагами. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіси МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що додивилися. До зустрічі в наступних відео.